Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і ми вже маємо приємність поспілкуватися із Максимом Боярчуком, це начальник відділення спеціальної санітарної обробки групи радіаційно-хімічно-біологічного захисту Головного управління Служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області. Вітаємо вас в нашому етері.
Всім доброго дня.
Пане Максиме, сьогодні ви і загалом всі рятувальники України відзначають своє професійне свято. От, зокрема, і про це хочемо з вами поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, що це свято особисто для вас сьогодні означає?
Ну, це свято особисто для мене, та я думаю, для багатьох моїх колег означає тільки те, що ми справно виконуємо свою роботу. Неважливо, чи це мирний, чи військовий час, але ця робота є покликанням кожного з нас, якби, і ми раді тим, що ми можемо допомагати людям в будь-який час.
Угу. Пане Максиме, ну і дійсно хочемо привітати вас з вашим професійним святом, але бачимо, що ви, попри професійне свято, так як і завжди в будь-які святкові дні і в неділі мусите нести службу. Але цікаво, що бажають рятувальникам, що загалом бажають пожежникам, зокрема і в такі святкові дні, мабуть, треба побажати, щоб було поменше виїздів, так чи що?
Поменше виїздів, більше здоров'я і щоб скоріше вже закінчилася війна.
Угу. А загалом, пане Максиме, розкажіть, будь ласка, нам стосовно вашого вибору професії, коли ви усвідомили, чи зрозуміли, чи забажали стати спочатку пожежником, згодом рятувальником, і загалом в чому різниця між пожежниками і рятувальниками, адже багато хто вважає, що це одна і та ж професія.
Ну, мій вибір вже склався дуже давно. Ще після 8 класу я вирішив поступати у наш військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. І з того часу я вже якби знав, що я буду сполучати своє життя з військовими структурами. Вибір був великий, але доля склалася так, що вирішив рятувати людей. Після того, якби вже поступив у пожежне училище, вивчився і прийшов на роботу сюди, вже де мене було розподілено в першу державну пожежно-рятувальну частину, був безпосередньо я пожежником. Тобто я виїжджав на ліквідацію пожеж різного типу, як екологічного, так і побутового, це тобто хати, ліси і таке все інше. Дуже рідко ми виїжджали на дорожньо-транспортні пригоди. В цьому, в принципі, і є велика відмінність. Тому як в державних пожежно-рятувальних частинах вони в основному спеціалізуються на гасінні пожеж, а безпосередньо в цій частині, де я вже зараз проходжу службу, це є аварійно-рятувальний загін, ми спеціалізуємося більше на рятуванні людей, тобто дорожньо-транспортні пригоди, ліквідація шершнів, доставання людей з колодязя і все в такому дусі. Ну і, звичайно, не обходиться без рятування тварин. Це якби також відноситься до наших обов'язків.
Пане Максиме, і цікаво, як часто вам доводиться їхати на виклики? Це залежить якось від пори року, можливо.
Воно, я вам скажу, якщо ми беремо пожежі, так, то в нас залежить більше від пори року. Якщо ми беремо, наприклад, зараз, який у нас буде підходити осінньо-зимовий період, це тобто зараз всі починають перевіряти своє опалення, всі починають свої пічки перевіряти, і це є пожежонебезпечний період, так само, як і кінець весни, тому що багато людей починає палити траву, стерню, дехто не розуміє, як це відбувається, а дехто думає, що зі всім справиться, але легенький вітерець все розлітається і не завжди можна за цим встежити. Але останнім часом наші люди якось почали до цього відноситися більш відповідально, і рівень цього всього трішечки впав.
Пане Максиме, ну і цікаво також, які якості повинен мати рятувальник, пожежник, і цікаво, які якості у вас вже виробилися за час роботи, чи точніше за час служби в пожежній частині.
Ну, перед тим, як ти будеш цю обирати професію, то насамперед, я думаю, що ти маєш бути готовим до командної роботи, тому що люба наша робота заключається в команді. Ти маєш довіряти тим людям, з якими ти працюєш, ти маєш довіряти людям, з якими ти йдеш безпосередньо в вогонь, ти маєш покладати своє життя на них, так як вони покладають своє життя на тебе. Так само не обійтись, так як наша робота важка фізично, це тобто фізична підготовка, мужність, ну і якби доброта і любов до людей. Якби.
Пане Максиме, цікаво, наскільки ускладнилася ваша робота, зокрема, після повномасштабної війни?
Ускладнилась наша робота тим, що ні в кого не було такого досвіду. Якби теорія теорія, а практика – це вже зовсім інше питання. Ти перший раз перебуваєш в такій ситуації, всі нервують, всі стараються допомогти людям, і дуже багато значить від того, які дії і як ти зможеш сфокусуватись на виконанні завдання, і чи правильно ти підійдеш до цього. На даний момент, після початку вторгнення, після прильотів так само в нашій області, ми вже більш підготовлені, більш готові до цього, і я думаю, що на даний момент ми готові до любого розвитку подій.
Пане Максиме, ну от цікаво дійсно дізнатися про те, що найважче під час ліквідації наслідків цих прильотів. Знаємо, свого часу вони були і по аеродромах, і по електропідстанціях, а останній, зокрема, по ДПЗ, так, то чи мали ви безпосередній досвід, а чи, можливо, ваші колеги ділилися своїми відчуттями, що там було найважче?
Ну, особисто, на мою думку, найважче – це моральна складова. Коли ти усвідомлюєш, що там є люди, ти якби хочеш найбільше це, найшвидше якби це зробити. Не так воно фізично важко, то що нас людей є багато, ми можемо мінятися, а саме моральна складова, мені здається, це найважче.
Угу. Пане Максиме, ну і цікаво, наскільки, от, якщо говорити про рятувальників, наскільки техніка допомагає в роботі, і чи вистачає, чи є її достатньо, зокрема, в нашому управлінні?
Техніки у нас достатньо, вона завжди є справна і готова до виконання любих оперативних завдань. Техніка дуже нам допомагає, тобто якщо ми беремо якісь останні прильоти, так, то ми мали діло з плитами, які дуже важкопідйомні, наприклад, і неважливо, яка кількість людей, але як би ти не хотів, ти вручну їх не підіймеш. Тобто техніка завжди нам допомагає, техніка – це твій вірний друг.
Угу. Угу.
Пане Максиме, знаємо, що в різних управліннях різних областей часто рятувальники їздять своїм колегам допомагати, зокрема, якщо говорити про прифронтові якісь зони, чи у вас був такий досвід?
На даний момент у мене такого досвіду не було, але в мене є колеги, які їздили безпосередньо в Харківську область, допомагали нашим колегам відновлювати частину після деокупації деяких регіонів, перебували там. Я думаю, що все одно рано чи пізно всі ми там будемо, всі ми будемо допомагати, і любі якби необхідна допомога, яка потрібна нашим колегам, вона виконується. Ми завжди їздимо на обмін досвідом, завжди спілкуємося. Так само всі, хто вчився в даних закладах, в кожного є друзі, які знаходяться в різних куточках України і діляться своїм досвідом стосовно повномасштабного вторгнення і так само з ліквідації прильотів, і стосовно взагалі служби в кожному регіоні. Так.
Пане Максим, ну але знаємо також, що українські рятувальники не лише в Україні допомагають нашим співгромадянам, але теж були і на ліквідації наслідків землетрусу в Туреччині, наслідків повені в Словенії, а також їздять на різні навчання, зокрема, знаю, що нещодавно були в Польщі. То як ви ставитеся до цього, наскільки це потрібно, на вашу думку, і чи готові ви теж долучатися, чи, можливо, теж брали участь?
Ні, я на даний момент ще не брав участі. У нас планується так само по моїй специфіці, це в основному радіаційно-хімічний біологічний захист, у нас так само планується навчання. Я думаю, що в скорому часі там. Я думаю, що це необхідна складова, так як міжнародні відносини завжди згруповують всіх людей, тим більше в такий важливий для нас час. І дуже цікаво подивитися, з чим вони працюють, яке в них обладнання. Можливо, вони якийсь свій досвід передаємо. Так само їм дуже цікаво, як ми ділимося своїм досвідом після ліквідації прильотів в області чи в регіоні, неважливо де це. Це для них так само дуже цінний досвід. Якби вони також зацікавлені в цьому, в розвитку своєму, якби, і так само в розвитку нашому. У нас дуже багато є гуманітарної допомоги різної техніки в загальному. І так само, як ви сказали, в Словенії про повені. Також наші їздили, до речі, мої колеги їздили, залучалися туди і бачили, і виконали своє завдання на відмінно.
Пане Максиме, ну і на сам кінець цікаво почути вашу думку особисто, чому варто молоді йти, наприклад, ще школярам, йти навчатися на рятувальника?
Ну, моя думка така, що в будь-яких силових структурах, неважливо, чи це пожежна, чи це поліція, чи це Збройні сили, завжди люди будуть потрібні. Але насамперед, чому молоді є? Тому що їм є що принести, в них, можливо, є якісь нові ідеї, в них, можливо, є якісь невтілені мрії, чи вони би хотіли цьому щось бачити, і їм завжди будуть давати дорогу це все зробити. Тому я думаю, чим більше буде молодих спеціалістів, тим більше буде наша служба розквітати, і тим більше ми будемо справлятися з різними завданнями.
Ну, але цікаво, чи дійсно є можливості для молодих людей і чи наскільки важливий досвід вже досвідчених колег?
Я вам скажу так, коли я прийшов в 2017 році на роботу в пожежну частину, багато людей, з якими я співпрацював, годилися мені в батьки. І люба пожежа на той час, кожна пожежа – це є різний випадок, це так само, як кожна дорожньо-транспортна пригода. Книжка пише одне, це все добре, але важливо питати досвіду, який передають тобі колеги. Так само, як мені передавали досвід і всім моїм одноліткам, так само і ми будемо передавати свій досвід майбутньому поколінню. Але є такі моменти, наприклад, що чи старша людина, чи ми можемо не подивитися це з того ракурсу, а молодий спеціаліст прийде і щось підкаже. Голова свіжа – це завжди добре.
Щиро дякуємо за спілкування, пане Максиме. Ще раз вітаємо з Днем рятувальника. Бажаємо вам дійсно мати менше роботи, менше викликів і всім нам бажаємо мирного неба. Максим Боярчук, начальник відділення спеціальної санітарної обробки групи радіаційно-хімічного біологічного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 в День рятувальника. На все добре, пане Максиме, тримаємось.
Дякую.